Я начальник відділу у справах сім'ї та молоді Васильківської міської ради Воронова Людмила Леонідівна. Хочу вам розказати дещо, які пройшли у нас заходи з нагоди Дня молоді, який відбувся і відзначався в цьому році 29 червня у неділю. Напередодні у нас було ряд культурологічних змістовних заходів, скажімо так, більше з профілактичною метою. Волонтерський загін числа учнівської молоді та студентської молоді проводили з нагоди Дня боротьби зі зловживанням наркотиків. 26 числа був такий захід інформаційного характеру. Розповсюджувалися в парках відпочинку, де відпочивала молодь, буклети «Тобі варто про це знати, з'ясуй правду, міфи та факти про ВІЛ». Також на наступний день, 27 числа, відбувся вечір диспут «Будувати життя або пристосовуватися». Саме молодь обговорювала такі серйозні питання, ну, які шкідливі наслідки йдуть від вживання алкоголю, тютюну, наркотичних засобів, психотропних, слабоалкогольних напоїв. Бо інколи ми не розуміємо, але діти наші віком 13-12 років вже починають з слабоалкогольних напоїв.
А хто, вибачте, а хто роз'яснював?
У нас є такі спеціальні буклети, роз'яснювальну роботу проводила я, і ми залучали ще громадську організацію «Анатомія сім'ї». Тобто створилася вона в січні місяці цього року, це, скажімо так, безкоштовні наші руки, які нам допомагають в роботі. У них є цикл лекцій, деякі буклети, і таким чином ми їх залучаємо. Для розповсюдження нормально сприймають.
Як діти сприймали?
Ну, розповсюджуються буклети, і от у нас, до речі, буде акція, ну, це вже до Дня гепатиту в липні, ви тоді побачите в тому ж самому сквері.
Це день гепатиту.
Да. От, ну, побачите, в якому форматі. Це просто напередодні Дня молоді, деякі такі йдуть інформаційно роз'яснювальні, розповсюджуються буклетики, флеєра, щоб, ну, нагадати про День молоді, взагалі про що молодь втрачає, тобто і ми її втрачаємо, і молодь що втрачає. Якщо рано почне з таких негативних явищ, то, в принципі, надалі не буде кому розбудовувати нашу державу. Да, 29 червня вирішила молодь сама самореалізуватися і вийшла з пропозицією до міського голови Сабова Сергія Олександровича і попросила можливість в парковому, вибачте, в сквері біля пам'ятного знаку афганців провести такий невеличкий мистецький арт-майданчик. Діти, вибачте, молодь, фотографи, аматори, художники, які працюють і маслом, і графікою, були роботи прикладного мистецтва.
Близько 100 експонатів було представлено в цьому сквері біля пам'ятного знаку афганців. Хочеться подякувати міському голові та раднику Тарасу. От, було вчасно підвезено музичне обладнання, і молодь також могла у форматі вільного мікрофону показати ще свої здібності і таланти щодо вокальних даних. Спочатку концерт розпочала студія «Лілея», керівник Олена Король, це колектив Центру дитячої та юнацької творчості. Молоді виконавці представили свої патріотичні пісні з нагоди Дня молоді, оспівували нашу Україну, пісні лунали за мир, за злагоду в нашій країні. В форматі вільного мікрофону пізніше приєдналася молодь із числа аматорів, які, ну, власне, як правило, самі для себе люблять робити стихійні такі концерти в скверах, тому ми вирішили їх і підключити до нашого мікрофону. Музичний напрям – це скоріше був реп. Хлопець Саммер, який дитина з багатодітної сім'ї, мама українка, батько сирієць, так склалося, мешкає в Василькові. Хлопець, який прийшов, бачив війну своїми очима і в Сирії, був на Майдані, тому деякі пісні були присвячені саме миру, злагоді. І лунали такі призиви щодо молодь має згуртуватися, поважати один одного, цінувати життя, берегти своє життя. Ну і
То багато взагалі було молоді?
молоді було, знаєте, враховуючи, що це був молодь сама організовувала свій проект, ми до цього не залучалися, і інформаційних таких матеріалів не було ніде, тобто ніхто не примушував людей підходити в сквер. Спочатку було десь чоловік до 100 людей більше такого середнього віку, а потім ще десь близько до 100 підійшло молоді, вже коли лунала музика. Загалом, я так думаю, чоловік 200 було. Роботи
Тобто це без інформування, без реклами, без взагалі жодного залучення.
без інформування, без реклами, без інформування. Ну і ми вирішили от спробувати. І ідея і молоді сподобалася, до речі, і дорослим також. Підходили дорослі сторонні люди, ну, скажімо так, мешканці міста, і говорили про те, що варто проводити такі заходи. І саме в цьому сквері, де там постійно збираються мами, бабусі з дітками. От, ну, взагалі, на мій погляд, це вперше в місті Василькові, де, скажімо так, державні службовці, посадовці не залучалися до проведення цього заходу, але дали можливість провести молоді. Я думаю, що цей формат, він такий інноваційний в нашому місті, але його треба обов'язково продовжувати. І молодь сама прийняла рішення, що вже пробуємо на серпень місяць, так само сквер, якщо нам люб'язно дадуть можливість, міський голова провести захід, теж зробити якийсь арт-майданчик і формат уже не вільного мікрофону, а скоріше караоке, бо були бажаючі співати, були у них і носії з собою, флешки, мобільні телефони, от, але не знали слова. Тобто починали з першого куплету і потім воно вже сходило на нівець.
Тексту.
Тому, можливо, для підстраховки треба ще зробити формат караоке, дати можливість молоді самореалізовуватися. Вивчали, от їм навіть зацікавив скверики ще біля нашого кінотеатру, теж можна залучати і цей майданчик, там теж паркова зона, є можливість використати, скажімо так, електроенергію кінотеатру нашого «Дружба».
Там теж гарне місце.
От, і теж можна і цей майданчик якось взяти до уваги. Це ми плануємо таку акцію на серпні, правда, канікулярний період, але я думаю, молодь ми знайдемо. Да, допоможемо їм, бо це була їхня ідея, наше завдання їх підтримати.
Достатньо, достатньо.
Ну і я вважаю, що цей формат не треба його втрачати, навпаки, розвивати, взяти до уваги ті недоліки, які були, я потім так вже так скажу, підітожу. От, і вважаю, що на День міста обов'язково до стандартного нашого формату і проведення Дня міста обов'язково залучити такі, дати можливість молоді виставляти свої роботи стихійно, де їм хочеться, мається роботи, прикладне мистецтво, живопис, графіку, фотороботи. Ну, хочу сказати, що підтримати юне таке дарування наших талантів, які затрачували свої матеріали. Я особисто придбала для себе деякі фотороботи. Таїсії, прізвище не скажу. Правда, це от дуже цікаві роботи. Дівчинка, вона ще, скажімо так, старшокласника, але роботи заслуговують уваги. Мені вони дуже сподобалися. Портретні жанри я в неї не брала. Це таке природа, листя васильків. Дуже чудово поймала кадр мильниці. В файлі, може, відблискує, але це вид з ілюмінатора літака. От. Ну, це словісний експонат з нашого Межигір'я, але молоді там відвідувала. Ну, дуже вдало виходить, звісно, природа, всі прожилочки, листя, все. Краплі, краплі води.
Клас.
Да. Тобто такі були роботи, це я особисто собі придбала, буду висіти в кабінет, і якщо на День міста молодь буде вставляти роботу, я обов'язково і ці обрамлю, там такі додаткові експонати. От, хотіла сказати щодо митців. Я записала прізвище, але з собою, на жаль, його не маю. Я знайшла дівчинка Марія Капустіна. Мені було дуже дивакувато знати, що це мешканка Василькова. Вона аматор, живопис, техніка в неї хороша, плюс сувенірний жанр, вона дуже цікаво працює. В неї є свій сайт, є багато робіт, але вона, як правило, всі свої вихідні творчі дні проводять во Львові. Саме безпосередньо їй подобається підхід І можливість молоді там розвиватися, виставляти свої роботи в будь-якому місці паркової зони. Їм дають, я так зрозуміла, місцева влада таку можливість. І цей формат дуже сподобається. Я випадково попросила, вийшла з нею на зв'язок і попросила приїхати зі Львова на тиждень до нас, щоб показати і нам свої роботи, так як вона мешканка Василькова безпосередньо. І от в такій приватній розмові з нею ми вирішили, що треба повертати наших молодих митців, фотографів, аматорів, художників, вокалістів, повертати в місто і давати можливість їм реалізовуватися.